Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я вам хочу розказати за таку екібану, яку я в себе зробила, і може комусь сподобається, і хтось собі в себе захоче таке зробити. Дивіться, що для цього потрібно. Любу підставку, любу підставку, яку маєте, можете використати. Але зверху на цю підставку я поставила просто миску. Величезну миску, але вона в мене така груба, але тут може підійти люба. Люба миска е, любої товщини. І дивіться, і цю, в цю миску я насадила всі оці квіти ще навесні. Вони в мене тепер так гарненько розрослися. Бачите, знизу є пітуні, кругом пітунії, і не знаю, отакі ще біленькі я кругом понасаджувала між ними. А по центрі я посадила троянди розові і троянди вишневі. От вони тепер в мене почали цвісти, ось так воно, воно виглядає. І воно виходить таке, знаєте, величезне, і воно виходить таке дуже гарненьке. Якщо тако подивитися на нього збоку, то така екібана, знаєте, яка падає в око. А робиться вона просто простіше простого. Тут немає ніяких затрат особливих. В кожного вдома є якісь старі миски, які нікому не потрібні. І спочатку, коли вони ще ті квіти маленькі, то цю миску буде видно. Але потім, коли вони вже порозростаються, то цієї миски навіть не буде видно. Вона може бути люба. У мене була така підставка, і я використала її. Ой, а знизу поставила вазонки, які в мене були вже в горщиках. Зверху ця миска, і дивіться, яка краса получилася. Це неймовірно гарно. Особливо ті троянди. Оці зверху, що е, вони були малесенькі, коли я їх садила, а тепер вони мені підросли, і дивіться, це краса. Це дійсно краса. Сусіди ходять на нього, заглядають, бо у нас тут такі сусіди, що вони е, не сильно люблять якісь квіти в себе садити. Вони взагалі нічого не садять, якщо чесно. То їм дуже то підходить, і вони, знаєте, вони в такому, з такими широкими очима, що можна з нічого зробити щось. І так може зробити кожен, хто любить квіти і хто любить отак, знаєте, щоб, щоб у вас коло хати отакий, така гарненька екібана росла, воно робиться дуже-дуже все по-простому. Підставку можете використати навіть, знаєте, якийсь ящик перевернути, так, щоб миска стала на нього. Любе, любе, що ви маєте, а наверх цю миску, і вам отак пітунії будуть звисати донизу, вони цю миску закриють, і воно буде виглядати упоп'янно гарно. Ось така ідея. Така ідея, яку я хотіла вам сьогодні розказати. Дякую всім, хто мене дивився, і до слідуючого цікавого відео. Па-па!